Килими роблять фішечний раунд. Ось Чіла під повозкою, але і тут нічого не зробив Зерофікс. Один на малих пісках. Ну, все ще retake живий, хоч він і буде надзвичайно складний. Уф, як же це боляче було від Фізі, з пешки. Ну, тут Джакасма він не очікував, звісно, але і ретейку не буде.
Бри повністю грати своїм супротивникам. Купу хаєшок, коктейлі Молотова. Оп! Фізі знаходить ворожого снайпера. І wildcard більшості.
Неприємне, неприємне пропущене entry. Зараз команда Wildcard вже готується через short виходити на A. Тут дуже важливо позитивні розміни зловити. Щіла, Зерофікс, Сус забирає Фізі. Шанси є для команди Passion Джеказму забирає GBA і Зерофікс ставить крап.
Тому що Passion українська команда, і знову ж таки вони вже зробили невеличкий рекорд, так би мовити, коли 5 українців попали в основну стадію мейджора, ну і тепер можуть продовжити гру на банані. Зерофікс спав, Фір також. Фіру вдалося забрати одного опонента. І ситуація 3 в 3. Ой-ой-ой, Сонік щось взагалі не зреагував. І Щіла робить мінус з МПхою. І вихід ніби на Б до Джекасмо. Підземкою пробує забрати кахель, але Станіслав його розбирає. Тож плен стоїть і clutch 2 в 2.
Склалось враження, ніби Сонік залагав взагалі на цьому балконі. Абсолютно нуль реакції було на ось цей врив, але Б базу врешті-решт протиснули. І тепер Джамбо та Ещіла мають вибивати. Джамбо хибить якимось дивом зі снайперської гвинтівки, хоча, здавалося б, на Станіслава навівся. Ещіла, clutch 1 в 2 буде чи не буде для нього. Будемо зараз уважно спостерігати. Він виходить зараз з руїн. Молік є на трійку. Можна викорити JBA звідси і його спробувати нейтралізувати. Він мансить за колону і не летить у Ещіла.
Меншості, до речі, подивіться на радар, там ще є спина. Спина Сонік буде заходити і забирати супротивників. Тим часом Сонік якраз робить kill, plant на руках у JBA, ставить він і за фонтаном. Джекасмо прострілив Фізі. Ситуація 2 в 2, smoke розвіявся. Джекасмо робить один мінус, залишається Сонік останній, по ньому є інформація, він бачить кахель, розбирає Чілу. Яка помилка? Сонік прочекав, відійшов у церкву, просто супротивника. Тим часом Джекасмо повернувся на plant, починає тупо дефати за фонтаном, відпускає, думаючи, що Сонік зараз буде виходити з церкви, але того немає, і Сонік бере цей clutch.
Молік на Зерфікса. І тут подвійний setup. Фір. Зараз Зерофікс може забрати. Мінус треба ще робити, але Сусп одразу два фраги у відповідь. Джамбо та Джеказмо залишаються, і Джамбо треба просто відсиджуватись. У нього немає інших варіантів. Можливо, проти Фізі тут зіграти. Його пушить. Далі є авік для Джамбо. Треба робити kill по Суспу або жити. Перший ноускоп не працює. Другий теж не спрацьовує. Суп його мінусує. Залишається 1-1 проти Джеказмо.
Зупа, не супа, зупа. <laughs> Сусп грає на короткому і перестрілює все ж таки. Ось так от вирішили зіграти Пешени. Досить нестандартний сетап, як для мапи Інферно. Але, можливо, якісь кіли вони одразу і зроблять. Тим часом Сусп перестрілює Джекасмо. Вертається в нас під труни Фір, пробує реалізувати Авік, забирає Фізі. Але все в смоках насправді. І можна заходити. Ще й є Люркер, який буде заходити в спину. Зарафіксу вдалося Саспа розібрати. Фір тим часом зараз на кахель, можливо, буде стрибати за авіком. Не розуміє, що там за фонтаном plant. Його, до речі, мали почути, якщо чесно. А Сонік це заходить і заходить. Станіславу вдалося забрати Фіра, пристріляє Станіслав ще й Есчіло. І останній мінус робить коктейль Молотова, великі піски. Можливо, залетить. Джекасма спину нормально зараз дивиться. І насправді пістолетка має заходити. Оу, ні! Як же Фізі відчув насправді. Забирає Джекасма, але був Фір також на центрі. Тож все одно розмінялись. Plant насправді стоїть. Ситуація все одно досить поганенька для захисту. Сасп пробував розібрати апартаменти, не вийшло. Фір! Як же розкрутив свій юспек. Ще один мінус від нього. Triple загалом. Церкву, труни. Вихід від Соніка, Джекасма був готовий. Випад від ще одного гравця. До побачення, раунд. Easy п'ятий для Passion UA.
Прекрасні розміни на Б, спокійно все зробили хлопці з команди Passion. Тут smoke дірявий, smoke дірявий, це дуже неприємно.
Ой-ой-ой!
Добре, що Фізі не влучає, але з другої спроби вже він не залишає шансів Джамбо. Треба зараз не заруїнити цю історію. Тут smoke накидується взагалі діфенсом. Тут питання для чого, аби Станіслав промутився, чи вже на відхід. Джеказмо не пробачає, дуже чітко цей піксель він простежував. Залишається два гравці, GBA і Станіслав. Ну і варто, мабуть, іти їм на сейв і зберігати гроші. Зараз Зерофікс пікає, хоч і похила перестрілка, але він Станіслава закриває. І залишилось тільки десь JBA догнати. Есчіла теоретично поки що немає його чути, але він поруч. І я думаю, що JBA легкого життя тут не дадуть.
JBA на Емці. Сейвить бібліотеці. Точніше, це вже не бібліотека, а що це? Винний якийсь магазинчик, кафешка, винарня, винарня.
Винарня.
Добре, що не свин.
Ходять у апартаменти. GBA тут просто стоїть на гранатці. Зараз намагаються Ісус тут на банані напружувати, і він робить один мінус, другий Сонік йому допомагає, і які позитивні розміни проте Щіла відкриває шлях команді Passion на Plant A, забираючи GBA. І він виходить разом з тімейтом. Проблема тільки в тому, що бомба на банані лишилась.
Фізі перевіряє центр, розбирає Зерофікса. Есчіла залишається в соло проти трьох. Есчіла червоний. Вихід на двох і 12-й. 12-й раз.
Залишається, і кожен наступний буде вкрай відповідальним для Passion. Права на помилку більше немає. Фір знаходить entry в блайнді. Дуже важливо зараз на Суспа тут не наразитись, і хай є неприємна. Але її уникнули Джеказмо і Фір. Принаймні вона стала нелетальною. Суспо Джамбо ось так заряджає. Вкрай неприємно, є розмін.
Сус пробує зараз забрати далі банан, там вже нікого нема. Атака стоїть на 100 метров, хочуть вийти на центр. Далі дали smoke направо і пробують пройти через лівий mid. Перевіряють бібліотеку, там у нас нікого немає, але підходить арка Фізі. Ну, є спина. Тобто інформація, звісно, вся, абсолютно вся є у команди захисту. Есчіла помирає, снайпер гарно відпрацював зараз тут під аркою. Джекасмо моментально падає і залишається Фір та Зерофікс 2 в 4.
Ой, ні. Намагається вже перші постріли хедшотами дати. Це не виходить, але виходить в GBA Фір на розміні. Продовжує в пістолетках непогано себе проявляти. Фір ще один мінус у блайнді, він робить по суспу. А ось тут неприємно заліз Зерофікс, подвійна засідка. Фізі все-таки на цей мінус розкрутився. Який похилий затискання з глока від Ещіли. Сонік його мінусує, і більшість для Passion буквально за кілька секунд перетворюється вже на меншість. Фіру та Джеказму необхідно щось вигадувати, створювати якісь неймовірні історії. Тут Фір з бомбою сам іде на Б, де Фізі та Станіслав. І, ну, мені здається, тут без Джеказму не впоратись. Фір ось так, на самоті з бомбою йти. Наскільки це рішення доцільне?
Станіслав грає за білим фургоном, Фір одразу падає. Не очікував він, що зараз може там вийти гравець. Ну і Джекасмо останній проти трьох. І <clears throat> історія в тому, що Джекасмо ще й не знав, насправді, що там зараз 2 на Б, але все одно пішов.
Це по плану йде для команди Passion. Пістолетка зливається, а потім форс, можливо, виграється. Ещіла забирає Соніка. І зараз команда Passion буде активно виходити. Треба і Пелес застосовувати, якось зі Станіславом тут розбиратись. Поки що Станіслав мінусує Джеказмо, мінусує Щілу. Далі намагається спамити по Зерофіксу. Йому це вдається далі з Юспаші завершити. Джамбо розмінюється з Дігла. Ситуація 2 проти 2.
Сасп виходить з МПхою, перестрілює гравця на сендвічі, залишається Фір останній проти двох, пробує реалізувати свій tech. В нього, до речі, ще є М-ка. Plant лежить десь біля ящиків. Ай-яй-яй, який smoke неприємний. Фір цей smoke хоче вийти. Розбирає GBE. Залишається 1-1.
Скання в smoke і, відповідно, 2-0. Тут економічний мав би бути від Passion, вони в цілому його і грають, але при цьому, ну ні, дропають калаш, який одразу падає. Зерофікс, Джеказмо, по мінусу перед цим, ну, Джеказмо перед своєю загибелью встиг оформити мінус, Зерофікс ще там з дігла роздає, плюс підбирає АК. І насправді 4 проти 3, більшість для команди Passion. Можна спробувати тут поборотись, похилити затискання від GBA по Фіру.
І команда Passion намагається зараз перегрупуватись. Вони підходять один на одного на спавні. Відбувається там обмін девайсами. Зерофіксу дають пістолет. Джамбо підбирає АК-47, бо в нього єдиного є армор. І тепер подивимось, що далі з наявними ресурсами будуть робити гравці команди Passion.
Збирає інфу у нас GBA зараз з КТ спауну. Одночасно перевіряє яму та апартаменти. Якраз таки апартаменти виходять зараз тери, пригають впевнено на плент. Сонік тим часом їх помітив, і GBA відкривається. Робить один kill, другий мінус, бере юспік.
У раунді змушений грати на теку, 4 АК-47 у решти його тімейтів. А отже, шанси у команди Passion мають бути. Зараз треба законтрити цей бустик, бо поки що Джеказмо потенційна перша жертва, він нею стає. Далі JBA не припиняє надій пофайтитися, але ну тут такий стрибок віри був. Джамбо розмінюється, Сусп у відповідь. Ещіла мінус Станіслав, але Фізі з джанглу його розмінює. Боже, як швидко все відбувається на мапі, і все одно більшість для команди Wildcard 3 проти 2.
Щось якось пробують свою лінію гнути гравці Passion, грають дуже впевнено, але час від часу це виглядає неякісно, знаєте, дуже швидко, не перевіряють певні позиції, пробують ну, просто взяти і перестріляти Wildcard, але насправді у Wildcard зі стрільбою проблем жодних немає. На шорті Сонік помирає, але Фізі дочекався у вікні Zero Fixa, тож розмінялись. Ситуація 1 в 2 для Фіра, він на пленті, відійшов назад, тобто фейкує, але його, можливо, почув зараз Фізі, який йде на КТ. Фір тим часом пробує встановити бомбу на дефолт, і там вже не КТ, чувак.
Фір не побачив, він не побачив, на там Фізі не влучає! Як? Як? Що відбувається взагалі зараз на сервері? Куди стрибає Фір, плентить бомбу? 25 секунд, 1 на 1 clutch. Що тільки що відбулось?
Помітив щойно Фір супротивника, накидає хаєшку флешку, виходить, не дає йому вийти з конектору. Розуміє, що є певна перевага з КТшного спауну, і все одно нічого не помітив. Джекасма тим часом робить перший kill. Ну а, друзі, тримайте свою лінію разом з GGBet, головним спонсором трансляції. На апартаментах JBA забирає Фіра. Пішли в яму. Чому так масово відійшли? А що по смокам і дифузам? А нічого нема. Ну, якщо чесно, у Терів позиція така собі, особливо якщо не летить. Вихід через яму, забирає Соніка. Вибухівка, нагадую, на пленті. Тисне САСП в яму і все ж помирає. Ну, два вижило. Рахунок.
Так, mid під контролем команди Passion, є гравець в паласі, тому, ну, виглядає це все ніби спроба спліту A, але падає Джамбо від конектора. Фір смоки нашиває, врешті-решт Станіслава цю капітанську дуель виграє.
І тепер Ещіла виходить, знає про гравця, що прострибує, але питання, чи знає він про гравця, який під ним в андерпелесі. І це дуже може бути неприємно для нього. Ещіла контролить поки що stairs і простір біля нього. GBA пікає Фір. Непогано, але Сонік Ещілу забирає. Є інформація по гравцю неї. Виходять саме туди гравці Passion. І тут важливо виграти ось ці дві перестрілки проти Соніка, який на Тетрісі, і проти гравця, який на Сіті. Це Фізі. Джеказмо Соніка перестрілює, треба й Фізі забирати, але один мінус Фізі робить. Зерофікс проти нього бачить його і тепер може відіграти разом з Фіром цю ситуацію. 2-2. Зерофікс забирає Фізі, Сусп. Його чути в конекторі. Фір дає всю необхідну інформацію. Залишається просто дограти. Зерофікс на прострибуванні. Фір репікає.
Ой-ой-ой!
Як це було страшно! Це нашиви йдуть, звісно, від гравців команди Wildcard. І damage є теж по гравцям Passion. Будуть пробувати ретейкати. Флешка Сіті не працює. Подвійний peek. Є розміни позитивні саме для команди Wildcard, але два гравці теж Сіті далі ретейкають. GBA мінусує Зерофікса, Джеказмо та Іщілі. Треба зараз якось з Пелесу та ями спробувати відбивати цей plant від трьох гравців команди Wildcard. Мінус Станіслав.
Прилітає smoke на апартаменти. Plant, нагадую, стоїть, Ещіла пробує smoke щось надшити, не виходить. Бомба погана дуже для Джекасма і
Wildcard його на цьому шляху зустрів раніше. Фізі одразу оформляє entry по Зерофіксу, який ще й в блайнді пробігав. Ідеальна флешка в таймінг від Станіслава. Застала гравця першу зненацька. Можна двох заспамити. Джамбо! В мідлі мінус 3 робить! Прекрасна робота від нього!
Ситуація 2-4. Тим часом міг щойно підставитись також Фізі. Розумів він, що треба якось зробити ще один хоча б kill. Ситуація була 2 в 2. Джамбо падає, ну, але Фір насправді зіграв по інфі. Він розумів прекрасно, що на Б нікого нема. Вийшов на точку, зробив ще й мінус, і залишається Сонік останній проти трьох. Plant на руках, Джекасмо відніс його на Б, ну а Щіла став крапку.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Зараз за Passion UA, які у пістолетному раунді будуть приймати вихід на Б. Зерофікс та Іщіла. Поїхали. Є перший мінус. Мінус Сусп. Мінус GBA. І далі пожити, пожити, почекати тімейтів, зберегти час, найцінніше у даній ситуації. І поки що живуть всі гравці, але далі Станіслав мінусує Щілу. Справа стоїть дещо гірше, але не критично. Зараз Зерофікс забирає Фізі, є мінус по бомкері. Джамбо крутиться в куточку, його поки що не запушили, але зараз Джамбо робить мінус ще якимись дивами, і Джеказму ставить крапку.
Smoke, тож Фір цей smoke спробує приймати, підходить ще ближче. Там його чекають. Там його чекають, це серйозна небезпека, і САС все ж робить мінус. Ну і далі, що будуть виходити? Та, йдуть на Джамбо. Джамбо за віку робить купу кілів. Насправді вже два мінуси. Джекасмо підключився з емкою. Вже перевага є знову за командою Passion. Джамбо ще один мінус падає з Сонік. І Джамбо! Воу-воу-воу! Це бачимо, що грають в рази краще.
Ну і така дзеркало в нас виходить, тому що на Інферно насправді майже нічого не виходило у команди Passion UA. Ну а тут все навпаки. Саме Wildcard не можуть нам продемонструвати гарний міраж. Фір виходить на коннектор, забирає Саспа. Джамбо тим часом виходить на short, мінус Станіслав, і залишається Sonic GBA проти чотирьох. Один у ямі, інший на центрі. Центр бере plant. Тим часом Сонік дочекався Фіра. Ну і 2 в 3, начебто можна спробувати.
Можна і потрібно було пробувати, звісно, і треба це робити і надалі, але Фір проявляє якусь ініціативу, йдучи в smoke, можливо, хотів створити якийсь додатковий space, наразився на суперника. І зараз 2 проти 3 виглядає, звісно, вже куди сприятливіше для Wildcard, враховуючи, тим паче, що йдуть вони на A, тут один Джеказмо, він з китами, зараз робить один мінус, і другого дотискати не вдається. Сонік на розміні. І зараз Есчіла та Джамбо мають одного Соніка забирати. Скільки він клатчів брав вже на Інферно, його не можна в жодному разі недооцінювати. Зараз він пікає Джамбо, його переграє. Залишається один на один проти Есчіли. Сонік проти Есчіли. 20 секунд на таймері, а бомби нема. І Есчіла просто тікає від цієї конфронтації, думаючи, що, можливо, навіть він через jungle на Б спробує побігти. Але Сонік ще досі не знає, де його опонент. Зараз Есчіла моліком себе видає. Молік випалює його, але ні, він зверху приземляється, і бомба є.
Летить флешка. Вихід. І Чіла ставить хедшот. Це 12 раунд за Пешенами.
Пешен, врив на middle, по топ міду біжить Зерофікс, бачить, що це за пасажир, але тут по планті якось його забирає, та як же він це робить?
Зерофікс падає. Тим часом Фір відіграє у коннекторі. Сус вмирає. Ситуація 4 в 4. Але в коннекторі ще один гравець, це Станіслав. Він вийшов у smoke, забрав Джекасма, забрав Фіра. Ну і Джамба з Чілою 2 в 3. На пленті А нікого нема. Тут, мабуть, варто засейвити. Бачимо, що через те, що Пешени брали раунди в клатчах, в них помирали гравці, тож витрачали вони кошти, і насправді в наступному взяти, ну, можна все одно, тому що, в принципі, у Фіра буде десь там на Фамас 3500, 800, у Джек Касма не буде. Ну, Джамбо, в принципі, би засейвив десь на Б і тоді точно дав би дроп, а він вирішив сейванути у вікні. <laughs> Тут, до речі, може бути зараз нінджа дефуз якийсь, <laughs> хоча там є гравець на Тетрісі. Ну і Джамбо відходить назад у Kitchen, і тут, в принципі, сейване. Хоча ні, пішли далі на степі через short, там лежить smoke. Фір нашиває, забирає за Рафіксом двох, тим часом ще один падає на центрі, це Сонік. Ну і вихід з верхнього поверху. Чекали вони білий верхон, не вийшли. Шіла робить перший мінус, залишається Сасп соло проти чотирьох, і це, мабуть, фіналочка. Так, 13-6, друзі, вітаємо команду Passion UA. Вони перемагають на другій мапі на своєму виборі.
Пістолетка вже розпочинається вирішальна мапа. Заключний слот в Elimination Stage розпочинає Джамбо з ось такого вантапчика по Соніку. Як на мене, початок чудовий, але важливо продовжити в тому ж дусі. Падає Джеказмо.
Саспа тим часом забирає першого. Ситуація 4 в 4. Атака все ще не вирішила насправді, куди йти. Розвернулися центри, пішли під Б. Як же довго зараз Пешени втрьох розбирали одного. І насправді виграв купу часу гравець атаки. Тож Тери вийшли все ж на точку Б. Пробують встановити plant. Тут же на хелпі Станіслав робить дві голови з глоком і залишається Джамбо останній проти трьох. Його дивляться зі всіх сторін. Станіслав грає обережно. Джамбо розуміє, що час від часу у нього буде виходити Станіслав. Ну і Тери просто вирішили
Passion і змога одразу ж позначити теж свою присутність на мапі. Джамбо мінусує JBE, але таке ми вже бачили і в пістолеті. Пам'ятаємо, що було потім. Тож розслаблятись точно рано, але entry і позитивний початок раунду. Відзначаємо Джамбо. І ще смоки нашиває Фізі. Дуже непогано, продовжує напружувати.
флешки. На центрі, до речі, три гравці. Вони вирішили піти через Red Room на КТ. Забирає Зеро Фікса, але тут ще є Джекасмо, досить непогано влучає по Саспо, 8%. Два Темпл. Цікава тактика. Видно тінь, Джамбо забирає першого, влітає далі, мінус 2. Ну і там ще червоний.
А може ейс? А може ейс?
Ні, немає Ісо, все ж таки Сасп розбирає його. Ну, але раунд все одно, мені здається, має бути за Пешеном. 30 секунд. Вибухівка під ногами. Сасп забирає щіло, а оце насправді багато що змінює, тому що тут тепер немає гравців, smoke, і він ще plant може встановити. І коктейль Молотова заважає, вилітає, і Сасп все ж таки згорає. Атака в нас грає у ямі, на рампі, точніше. Сасп забирає Джекасмо, Фір тим часом розмінявся. На донаті Зеро Фікс, його контролює два гравці, він влучає непогано по Соніку, але зрештою помирає. Залишається Фір, 7% за ВП і 2 М-ки. Есчіла прийшов у Темпл, помітив гравця на мейні, але дуже агресивно грав, ще й в соло Есчіла, ну і таким чином його забирають. Карний коктейль під Джамбо, він вийти не може зараз на А. Дочекався, поки коктейль пройшов, ну тепер його почули. Ну і тепер би ще якусь на флешку. Він сам накинув купу гранат, його чекає гравець на донаті. Ця позиція ніби відома. Джамбо помітив опонента. Ситуація 2 в 2. Фізі ставить з локом. Ну і Фір червоним пішов на сейв. Це третій для Wildcard.
Ну, щось капітально вперше не полетіло, якась така дуже ініціативна, смілива гра, але недоречно смілива в цій ситуації. Щіла в соло вривається, не дочекавшись тімейтів, з темплу, файт. Зараз, мені здається, вже ближче до завершення раунду відбуватись розкидка ініціативи від Фіра. Буст, можливо, проти буста спробувати зіграти. Там флешечка, вривається Фір і не робить жодного мінусу, але купу демеджу. Як же ж так неприємно виходить. Далі смоком зазонили гравці Passion, Джекасмо забирає Станіслава. І варто зараз якось відбитись. Джамбо мінусує Соніка. Тут подвійний пік. Щіла теж забирає Суспа. Далі GBA.
Не дотискає, Джамбо його забирає з юспа, і тепер один проти Фізі. Фізі дробить по ньому мінус 20 секунд залишається, але бомба під контролем Passion, і радше за все шансів не буде цей раунд забрати.
Рампу вони не сильно тиснуть. Знову ж таки, на рампі бачимо купу гранат зараз було від команди Passion UA. Вони вже навчені тим, що тут люблять активно грати тери. Тим часом Джекасмо рампу взагалі підтиснув, забрав Саспа. Зліва від нього лежить smoke, тож
Навіть Молік потім у Red Room відкинули, аби не було спокуси взагалі звідси виходити.
smoke. Атака розпочинає вихід через Red Room на КТ, але секунд насправді залишилося 20. І, якщо чесно, <laughs> їм би задуматися над сейвом. Але вони все одно тиснуть 15 секунд. Далі флешка. Зліва від GBA є опонент. Зараз фікси Джекасмо ставлять крапку в цьому раунді. На центр. В чотирьох, тим часом на донаті в нас аж три гравці у команди Wildcard. Станіслав помітив першого, забирає Джекасма. Щіла тим часом розмінявся. Станіслав залишається тут на донаті, заходить тепер в спину, розкручує свій юсп, купу демеджу заносить і нарешті Зерофікс його розбирає.
Ні, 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 ні.
Залишається Джамбо та Зерофікс. Ситуація 2 в 2, але тут ще беретки в підсадці. Сонік тим часом мінус Джамбо. Плент не стоїть. Зерофікс, патрони закінчуються.
Як?
То тим часом підсадочка від Зерофікса забирає Соніка. Пеха пробує нашивати, але підсадки вже одне на одному тут на мідлі немає. Тож Passion UA непогано почали цей раунд. Тим часом Фізі нам показують, тому що він підтиснув main і зараз спробує зайти в спину. Але Щіла його бачив, тож гарний мінус, Фізі падає, і Станіслав GBA 2 в 4.
Ідеальний злочин від команди Passion на мідлі. Забрали Соніка на дев'ятці. І зараз треба ще розібратись з двома гравцями. Джамбо, так би мовити, на розвідку буде виходити, вочевидь, тут першим номером. Але стрейфиться поки що на предмет розпіку. По ньому Станіслав з цим завданням впорався. Далі трійка йде затискати його, але він тікає. Розібратись би якось GBA на дев'ятці на нього. Щіла дивиться і контролить, що дуже важливо. Три на Станіслава, просто не по черзі. Фір першим вирубає.
Не ризикуй, Фізі, не ризикуй. Фір, Фір. <laughs> Станіслав спалився, але Сонік підійшов на допомогу. Фір помирає, ну і тут Джекасмо насправді треба жити. Треба жити. Бомба іде через main на А, зрештою, але ніякої допомоги через Донат, ніякої допомоги через Red Room. Я навіть не уявляю, наскільки складно буде тут виходити.
Фізі напружують, він не влучає з першої спроби. Вухом відкривається Джамбо, падає, він падає, Зерофікс падає, Щіла, Джеказмо єдиний, хто зміг зробити бодай kill у цьому раунді від команди Passion, але і той падає від Фізі.
Розпочинається. Коктейль Молотова під Саспа. Він відходить назад, забирає Зерофікса.
Nice.
На хелпі не влучає. Щіла тим часом. Мінус Сасп, Станіслав відходить у cave. Хелпу вирішили тиснути. GBA розмінявся і Щіла помирає, але мінус GBA. І ситуація 2 в 2. Позиції у терів непогані. Поки лежить smoke, він заважає гравцю захисту вийти. Класно. Джамбо сховався, але smoke розвіявся, і Фізі все одно робить цей мінус. Джекасма залишається в соло, один проти двох. Його тиснуть з двох сторін.
І бере цей раунд!
І знову Б. Ніби знову в напрямку Б Passion хочуть працювати.
Вихід на точку Б. Зарафікс забирає Саспа. Зарафікс тисне. Станіслав тим часом мінус Зарафікс. Ситуація 3 в 4.
Ох.
Знову Пешени в меншості. Неймовірно важливий раунд, але Пешени на пленті. Можна спробувати встановити, але тепер спина є за командою Wildcard. Сонік пробує протиснути рампу, падає, але Фізі вдалося десь забрати Джамбо. Джекасмо на пленті і Фір протиснув хелпу. Там Фізі, він за ВП, Фізі підходить, смок заважає йому насправді. Пішов вихід, Джекасмо помітив першого, помітив другого.
Чекасмо!
Вони були тільки що в більшості. Фір залишається один на один проти Станіслава. Плент стоїть Станіслав, вихід, і вже він бере. Чи є в нього дифузи? Так, дифузи є, друзі, це 12-й раунд за Wildcard.
Є. Тут теж момент, звісно, напруги. Тут Станіслав. Його зносить Іщіла! Два мінуси Стекнайну, можна далі на Б заходити. Фізі перетягується, і це шанс робити свій крок. Джамбо, він чого? Він забирає спину Фізі! Команда Passion UA в двох кілах від овертаймів!
Ситуація 4 в 2. І це, мабуть, будуть додаткові, якщо зараз не зафейлить Джамбо, який робить два міси і виводить команду Passion UA все ж таки на додаткові раунди.
Nice! Має простір на дев'ятці, зараз вийти на Станіслава. На Станіслава в розмін. Nice! Є перевага зараз команди Passion, хоч і Щіла і втратив по ХП, зараз тільки перетягується. Насправді Фізі його можна моліком викурити. Він влучає, але не вбиває. Він горить моліку, його пікає Щіла і добиває!
Сонік та JBA. Ситуація 2 в 4. Сонік буде рухатися разом з тімейтом через cave. Перший мінус, Фір забирає JBA. Ну що ж, 13-12.
Опа!
Друзі.
Сюди!
Цікаво, чи є в них насправді класне вибивання. Ой-ой-ой, Зарафікс все ж помирає. В темплі грає три гравці.
Ой-ой-ой.
Тим часом спина погано криється. Джекас мінус. Що вони роблять? Вони програють цей раунд.
Як? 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 Фір? Та ну!
Яка жесть.
Та ну! Як це відбувається?
Взяти раунд. Так би було вже 2-0 на додаткових. JBA розпочинає вже цей раунд разом із Соніком з тим, що вони розбирають middle.
О.
Quadra kill від них, і Станіслав ставить крапку.
Станіслава, але не критично для нього. Джамбо робить один kill, але інста розмін від Соніка пішов після цього. Є гравець у мейні. Ещіла, треба пікати Фізі, але не вдається його переграти. І тепер справи стають кепськими для команди Passion UA. Zerofix, який йде 9 на 18. Можливо, настав його час зробити цей highlight і свої дуже важливі мінуси. Є перший, непогано. Далі жити в пленті, крутитись і не дає smoke вийти гравцям Wildcard з мейну.
Ситуація 3 в 3. Smoke в нас лежить біля мейну. Атака пробує вийти на точку А. Ситуація 2 в 3, тепер Passion в меншості, але у Джекесмов, в принципі, непогана позиція, яку контролював снайпер. Фізі робить мінус. Фієр залишається 1 проти 3. І його, можливо, гравець на донаті згодом почує. Дасть інфу, що це main. 30 секунд до кінця. Тери все ще виходять на точку А, пробують перевірити позиції. Фієр, ну ніби одному має зайти зараз в спину, зробити перший швидкий kill і далі розіграти 1 в 2. А Фієр підходить ближче. Там грає в нас за ящиком Сасп. Перший мінус є. Фієр. Його дивиться снайпер. І це 15-13. Фізі, вибачте.
І він одразу.
Джамбо за ВП. Ай-яй-яй, Фізі зразу пікає, но Джамбо розмінявся. Мінус GBA.
Nice.
Це kill на мейні. Ну, 4 в 4.
Дуже непогано, насправді, але Сус просто не пробачає Джеказмо. Ще один мінус пропускає по собі команда Passion. Зараз Фізі забрати в спину. Не добиває, не добиває Фір, залишаючи шанси, але далі дошивом все-таки спрацьовує. Все ще можна цей раунд вигравати. Ситуація 3 в 3, але єдина проблема – B-plant порожній. І Фіра забирає Станіслав, який заходив у спину. Просто команда Wildcard зараз невпинна. Треба якось виходити, треба якось пікати. Станіслав далі відкидує smoke і хоче проявити ініціативу, розпікати далі. Бачить спину, мінусується Джамбо і падає Щіла. Команда Passion вилітає шанхайського мейджору.